Вітаю, рідні! Хочу розповісти далі свої відчуття, що зчитую в просторі, що відкривається генетично, з ким спілкуюся в часі. Тому що кожен день для мене це як ціле життя, як ціла вічність. І я, звичайно, хочу поділитися з тими, хто є рідний генетично, генетика, яка є зоряною. Це не ті, хто є штучними, тому що дуже багато запитань, як завжди, якихось повідомлень, якихось таких дивних реакцій на те, що я говорю. Ну, звичайно, це ж не для всіх інформація. В кожного своя десь своє сприйняття світу, так? І ми на цій прекрасній планеті Земля всі так уже вжилися і так заплуталися, і в, навіть не помітили, коли заснули, не помітили, коли нам багато чого підмінили, наші літописи перекрутили, змінили абсолютно полярності, поміняли. Ось, але так у сні за тисячі років всі звикли. І, звичайно, коли йде якась абсолютно протилежна інформація, то вона сприймається як дивною, навіть не казковою, а просто дивною і абсолютно не вписується нікуди. Я говорю для тих, хто є рідними, і тим паче мене дуже радує моє серце, я радуюся вся, коли є ось ця така зворотня реакція, коли такі самі відчуття у вас, коли такі самі ідуть картинки з минулого, коли відчуття рідних наших богів, коли відчуття нашої справжньої літописів, наших справжніх отих знань, пращурів, коли оце спільне є, тоді, ну, звичайно, тоді велика радість, і тоді ще більше ми пробудовуємо ось цю новий простір, ще міцнішою стає наша кристалічна решітка, про яку я кажу, яку я відчуваю. Щодо декілька хотіла тем сьогодні. Щодо кристалів, я говорила вже вам про це, так як я відчуваю те, що я бачу. Кристали чомусь мені зразу, ну, звичайно, після того, як було відчуття ось всередині головного мозку, відчуття якогось особливого сяйва, коли почалося відкриватися бачення, оце та шишковидна залоза, про яку знають. Ось. Пізніше я її почала трошечки по-іншому відчувати, але спочатку це було як сяйво, хоча багато хто каже, що як кристал відчуває. Я відчувала спочатку кристали над головою, за двадцять сантиметрів десь вище. Про це говорила, вони показували мені люди свої кристали, навіть не знаючи, можливо, про це, в різних формах, різних кольорах. Це дуже гарно і Коли вони просто проявлялись одне, а коли вони вже почали діяти, це зовсім інше. Це такі певні, так як я сприймаю і бачу, це певні антени, певні наші м, такі пробуджуючі елементи нашої генетики і зв'язок з нашими зоряними. І, звичайно, ці кристали, вони є оцією основою нового простору, нової кристалічної решітки. Тобто, якщо подумати, ну, проаналізувати, то ми, кожен з нас, який відчувається, який е, відчуває в собі ці кристали, які бачать інші люди ці кристали, це є основою ось цієї кристалічної основи, кристалічної решітки. Ми є основою кристалічної решітки, люди-кристали. Тому що про кристалів я читала раніше, що це щось, ну, знову ж таки, як і писалося і про індіго, і кристали, це десь колись вони мають прийти. І е, оце колись відчуття десь через скільки років, через кількість років там буде відбудова, через кількість років буде новий світ, через кількість років ранок Сварога. Оце через кількість років в часі вона, воно багатьох е, і приспало, і багатьох е, збило десь із темпу. І думаєш, ну, в принципі, десь колись це має бути. А це все відбувається зараз. І дуже цікаво з часом. Якщо ми не будемо очікувати і е, думати, що це десь колись через двадцять, тридцять, п'ятдесят років, сто, триста, то е, ми це в часі е, зараз активніше пробудовуємо, активніше змінюємо. Це дуже важливі відчуття часу. Чому так важливі? Ще підказки, які я бачила волхвів і бачу. Тобто саме робота з часом. Якщо ми сприймаємо все зараз, то ми можемо виправляти і минуле, і ми можемо пробудовувати те, що в майбутньому, якщо ми тільки це зараз це все робимо. Тому що поняття часу – це для нас таке воно є, ми звикли. А якщо подивитися трошки глобальніше, так як я бачу і відчуваю, то поняття часу воно сферичне і воно такими ніби ячейками йде. Тобто, в принципі, можна повертатися, щось змінювати. Ну, звичайно, я сприймаю лише із високих вібраційних полів. Я не кажу, що щось там нашкодити, вертатися. Я це навіть не хочу туди лізти і не хочу навіть щитувати те, що можуть там паразитня щось придумувати, штучно робити. Я говорю про творення, я говорю про нашу світлову основу. Тобто ми, сприймаючи час не лінійно, а об'ємно, можемо ось ці ячейки десь щось виправляти, заповнювати, це як соти такі, та? І таким чином, тобто, будучи зараз тут, відчуваючи тут, ми пробудовуємо і виправляємо, і пробудовуємо майбутнє.
Ось, за волхвів підказка їх була, чому я так по часу ще. По часу давно відчула, але мене завжди серце моє тягне постійно на північ. Тобто я дивлюсь на північ, коли я, наприклад, займаюся практиками, коли я йогою займаюся, я обов'язково повертаюсь на північ. Мені хочеться туди дивитися, мені хочеться дихати тими вітрами. Я найбільше відчуваю вітри, які дмуть саме з півночі, з північного заходу. І те, що я бачила дещо по землях, які є там, і по, в часі також. Потім я почала бачити, це як очі драконів, так само очі волхвів. Це ті, які не вмирали, які переходили в часі. І якщо хто там багато по езотериці читає, то, звичайно, дуже багато загадок. Та навіть якщо взяти археологію, якщо взяти альтернативну історію і будь-що, то дуже багато є таких моментів, які пояснити важко. Був народ і не стало. Десь, не знаю, невідомо де. Нема, навіть залишків нема. Куди, як перейшли, коли перейшли. І я зараз точно знаю, принаймні так я бачила, показували мені, що переходили, і не один раз переходили. І це не така велика кількість людей переходила. Певна людей кількість переходила в інший трошки прошарок, кращий. Ось, а решта, решта залишалися. Ось, і з того, що залишалися, ми зараз можемо бачити, були перезавантаження на планеті, але бачимо, що знову ми прийшли до цього перезавантаження. І яка кількість людей знову перейде і з ким перейде? Якщо дивитися по нашій рідній країні, то волхви, ну де волхви? Ну є, звичайно, у нас посвячені хтось, ну я мало з ким, чесно вам кажу, контактую, тому що у мене йдуть контакти мої рідні, я... Найбільше, хто для мене є найважливіший, це Велес, тому що він мені багато чого відкрив, показує, мені не треба ніяких доказів, тому що ну, це така інформація, коли доказів не потрібно. Ось. І ці волхви, які я бачу на півночі, їхні очі спочатку, а потім так обережно, потім а, спілкування, але таке дивне спілкування. Ми звикли спілкуватися словами, реченнями, так, текстами. А це я дивлюся в очі, я розумію все, що вони мені говорять, але це без речень. Тобто це така сфера поза думками. А це зовсім інший обмін інформацією. Ось, вони не вмирали, вони переходили, вони ходять в часі, так як я бачу, і вони підказують, що ми також можемо в часі це робити. Принаймні зараз, в цьому знаходячи в цій яві, в цьому часі ми можемо не йти на варіанти реальності, які нам пропонують штучні, ті всі штучні інтелекти, які вони там малюють зараз майбутнє, да? І так всі зацікавлені. Так це ж не живе все. Ви подивіться на ці всі їхні малюночки. Все, що йде від людини, воно живе, від живої, від тої, яка є зоряною генетикою. Кожен з нас, відчувши оці спільні елементи, може пробудувати оцю реальність, кожен з нас, не ведучись на варіанти реальностей штучних, тому що вони дуже хитро підходять, вони такі ніби схожі під людей, вони ніби дуже добрі можуть бути інколи. Такі варіанти підсунуть, і тільки люди захоплюються туди і вже починають, в принципі, в майбутньому і в сучасному жити в їхній реальності. Тому дуже важливо м- творити свою реальність лише в позитивних вібраціях, все, що стосується нечистивців, різних паразитарних, різних, які шкодять цьому живому на планеті, то це не означає, що їх там потрібно просто так, як показують, що з ним робити, так, як в нас звикли зараз, тим паче у цих обставинах, які ми зараз живемо, а просто підсилювати в собі ярий вогонь, і в ярому вогні такі високі вібрації, що оці всі нечистивці, вони не можуть просто жити тут. Вони просто йдуть. Оце найкраща зброя. Тобто не, не насилля, а відкриваючи, підсилюючи цей ярий вогонь, ми своїми вібраціями пробудовуємо такий простір, що ця нечисть, вона просто плавиться, вона йде звідси, тікає, знищується, розщеплюється, тому що, ну, просто не витримує. Це некомфортно. В чистому середовищі світла, некомфортно тим, хто звик сидіти, сидіти в трясовині. Ось таким чином. І е, на рахунок ще я писала вам, я постійно пишу, ну принаймні з часом трошки зараз йдуть зміни, швидкість велика. Якщо раніше там я бачила щодня, в мене йшла якась певна порція інформації, зараз вона може бути раз на два дні, тому що два дні я сприймаю як один день. Ось таким чином. Тобто воно постійно змінюється і швидкість змінюється для того, щоб не заснути, тому що коли йде певна система, вже звикається, наприклад, швидкість одна, наприклад, ми звикли до доби, яка вона має бути, тоді воно, ну, просто звикає, людина може приспатись. А коли людина завжди очікує, що йдуть зміни, то е, постійно міняється швидкість, змінюються напрямки інформаційні, хвильові, тоді постійно йде розвиток, тим паче в такому періоді, в якому ми знаходимося. На рахунок тіл я писала, що до рівнодення, так як я відчуваю, потрібно максимум привести тіла до ладу. Ось, я не буду говорити рецепти, тому що я так багато говорю і багато є там коментарів, що там якась невідомо, що собі я там надумала. Я просто говорю свої відчуття і приблизно якісь точки перетину, де ви маєте ключі певні, напрямок, де ключі, де ви маєте самі відчути. Багато з вас такі, наскільки об'ємні, наскільки світлі, наскільки починаєте, хтось починає, хтось в процесі ось цього такого надзвичайного світлового просто розкриття кристалічного, що, ну, це просто радує. Тому в кожного з вас величезна сила.
І я просто кажу певні ключі і певні напрямки. По тілах, то, що я відчуваю. Я фізичному тілу приділяю дуже велику увагу, хоча в багатьох напрямках, якщо прочитати, то всі кажуть, там от все має бути на, на інші акценти, тіла невидимі. Хоча, в принципі, якщо взяти всіх цих людей, і я багатьох знаю, то скажи, запитайся, ну покажи мені от своє тіло, розкажи мені про це, відчуй, розкажи про ефірне тіло, про ментальне тіло, казуальне, яке воно? Ну, а відповіді особливі лише тої, що в текстах. Тому я йду з фізичного тіла, з фізичного тіла я краще відчуваю свої тіла далі об'ємніші. Фізичне тіло – це що означає? Це щодня мають бути елементарні вправи фізичні, це не їсти ні в якому разі м'яса, ну якщо вже дуже там у вас щось, то там курятину, ну ні в якому разі не свинину, не говядину, бараніну, цих всіх тварин не треба їх їсти взагалі. Ну я так, я по собі відчуваю, чому я так про це говорю, тому що по-іншому відкривається тоді світ, інформація йде по-іншому. Є дуже багато рослинної їжі, молочних продуктів, різноманітних горіхів, насіння, овочі, фрукти, все, що хочеш, можна коктейлі можна придумувати, кидати туди багато ягід заморожених, зараз піде зелень різноманітна, в зелені скільки всього знаходиться, вони, зелень вбирає сонце, максимум вбирає води, вітамінів, все прани, яка є, тому дуже багато. А не треба мучити цих тварин бідних, які, які йдуть на цю їжу. Тому, ну, максимум відходити. Буде просто, якщо це вам цікаво, звичайно, буде відкриватися зовсім інший світ і інші можливості. І це на рахунок ще фізичного тіла. Я говорила по доведення до ладу, це по, по цьому максимум приділяти увагу. Якщо є якісь питання по здоров'ю, дуже добре це очищення організму, яким чином, голодування раз на тиждень хоча б, хоча б це зробити, хоча б якийсь день, наприклад, повністю від тварину, якщо ви десь тваринні їсте, виходите з цього, щось маєте підремонтувати десь, ну, мінімальне в собі, тільки щоб це було мінімум хімії. Ось, і відчувати плазменні тіла. Яким чином? Як я відчуваю? Я просто відчуваю, що я одягнена в такому вогняному костюмі. Ну, я називаю плазмений, тому що так він звучав, так я його відчуваю. Тому цей плазмений костюм, він, спа-, ну, коли на собі відчути вогняний, він спалює все, що є поруч, не допускає сюди до нашого тіла фізичного ніяких там чужинських думок різних, якихось е, непотрібних таких дій, які можуть призвести до чогось е, недоброго для нашого тіла, для нашої свідомості. Ось. І плазменне тіло дуже допомагає. Ось таким чином я це роблю, просто відчути в собі. Коли ви будете не, не, не одним мозком, а відчути всім тілом, що ви в це одягнені. Тому що є таке поняття відчуття і поняття м- Візуалізації. Ну, візуалізація зазвичай це коли людина тільки очима, ось фізичними може це відчути, побачити. А ось коли бачити всім тілом, старатися, що таке відчуття, що очі кругом, в кожній клітині очі бачити відчуття, оце бачення всього тілом, тоді іде, іде оця розпаковка генетична. Треба пробувати. Максимум довіряти собі, ще раз говорю, тому що зараз я просто інколи мені скидають, я дивлюся, ну, ну я не знаю, що сказати. Ну, дуже багато різних, е, ті, хто хочуть бути спасителями. Ось. Я кожен раз кажу, я ділюся просто як людина, людина, яка пам'ятає е, свою зоряну батьківщину, людина, яка пам'ятає Атлантиду, яка знає багатьох в цьому житті просто як з, з далеких часів. Я це говорю, тому що е, дуже багато е, у мене ось цієї зібралося за тисячі років любові, енергії. Я просто прийшла сюди, щоб цей час допомогти цьому ранку Сварога надзвичайному, нашій планеті прекрасній і тим особливим моїм зоряним родичам, які тут, які були і є тримачами. І тому я розповідаю для своїх. Тому бережіть себе, буду розказувати далі. Спробуйте відчувати північ. Чому північ? Тому що там брама Сварога. Це ведмедиці, дім Сварога, відчувати серцем, відчувати всім собою, відчуття очей волхвів. Вони позвуть, я говорила це, кому кого потрібно, вони позвуть тих, які відійдуть від насилля, які відійдуть від ось цих штучних різноманітних варіантів реальностей, очистять максимум плазмою свої тіла, хоча б своє фізичне тіло відчують, і які відчують по решітці своїх, і які просто захочуть творити, робити добро на цій прекрасній планеті, світити. Це проявлене, непроявлене світило, яке я відчуваю, яке часто кажете, хтось мені писав так про те, що сонце якось не таке, воно як ніби ще щось є. Ну, звичайно, є. Це таке непроявлене ще світило, яке ми очікуємо, ось яке, яке проявиться тоді, коли ми, основні ті, хто є в кристалічній решітці, будемо готові його побачити. Не лише фізичними очима. Бережіть себе, все гаразд, буду розповідати далі. Побачимось.